Доброго ранку усім вам, друзі! Сьогодні я хочу показати вам українську руханку від готельного комплексу "Вежа Ведмежа". Готельний комплекс "Вежа Ведмежа" і я за здоровий спосіб життя. Тому ставайте і разом зі мною виконуйте цю руханку. Друзі, ви подивіться, яка навколо краса, як гарно співають птахи. Навколо хвойні дерева, повітря просто неймовірне. Навіть після першого дня перебування тут почуваєш себе набагато краще, тому що легені самі дихають таким чистим повітрям. Якщо ви ще вагаєтесь, куди приїхати, то навіть не думайте. А я рекомендую вам цей готель-замок "Вежа Ведмежа". І посилання на сайт цього готелю, а також на інстаграм цього готелю замку я хочу залишити внизу в описі під цим відео. І починаємо з дихальних вправ. Робимо глибокий вдих і опускаємось. Видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо собі на пояс. Нахиляємось в сторону і нахиляємо голову в сторону. Робимо видих і в другу сторону робимо вдих. В одну сторону робимо видих і повертаємо голову, робимо вдих. Видих, вдих. Тобто поворот голови разом з корпусом. Видих, вдих. Видих, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Завершили вправу. Наступна вправа. Опускаємо голову вниз, робимо видих і підіймаємо вгору, робимо вдих. Опускаємо вниз, робимо видих і підіймаємо вгору, робимо вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Супер. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо кругові оберти плечима вперед, а потім назад. Вгору. Видих, вниз, вдих. Вгору. Видих, вниз, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І в зворотньому напрямку назад. 1. Лопатки зводимо назад. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки поставили собі на плечі і зводимо лікті вперед. Вперед, видих, назад, вдих. Вперед, видих, назад, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Відводимо руку вперед і тримаємо за лікоть. І відводимо в сторону. Робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Міняємо руку, руку вперед, другою рукою беремо за лікоть, робимо видих і повертаємось назад, вдих. Міняємо руку, видих, вдих. Розвертаємо корпус, видих, вдих, видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Підіймаємо руки вгору. Одну руку тримаємо зігнуту в лікті і тримаємось ось тут за лікоть. І нахиляємося в сторону і тянемо вниз за лікоть. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Міняємо руку, видих, вдих. Міняємо руку, видих, вдих. Міняємо руку, видих, вдих.
Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа, робимо нахили в сторону. Видих. Повертаємось назад, вдих. В другу сторону. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо повороти назад. Руку в лікті згинаємо і тянемося назад. Розвертаємо корпус максимально назад. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Тоді знову робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа, зробимо на поперековий відділ хребта. Ноги приблизно на ширині плечей. Опускаємося вниз, робимо вдих, торкаємося підлоги і підіймаємо руки вгору, робимо видих. Тоді знову опускаємося вниз, робимо вдих і підіймаємо руки вгору, робимо видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Тягнемося вперед, робимо видих, ноги в колінах зігнуті. І відкриваємо грудний відділ хребта, прогинаємося в попереку, робимо вдих. Тоді знову вперед робимо видих і робимо вдих. Тоді знову видих і Вдих. Тоді знову робимо видих і вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Завершили вправу. Робимо випад вперед. Ось так. Руки тримаємо перед собою і опускаємось вниз. Вниз, вдих, вгору, видих. Слідкуємо за коліном, щоб воно надто сильно вперед не виходило. Поїхали. Вниз, вдих і вгору, видих. Вниз, вдих і вгору, видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І те саме робимо на другу ногу. Ногу ставимо назад, робимо випад вперед і поїхали. Та сама вправа. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Стаємо разом, ноги ставимо на ширині плечей і піднімаємось на носочки. Руки тримаємо на поясі. Вгору видих, вниз, вдих. Вгору видих, вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу.
Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.